Доброго дня усім присутнім. Е, Сьогодні е, на засіданні постійної комісії е, присутні депутати як онлайн, так і офлайн, тому засідання проводимо у змішаній формі.
Кажи. Привіт. Да. Буду, Володимир. Буду. Буду.
В онлайн присутні Магурчак Валентина Миколаївна, Скоп'юк Михайло Якович, Стасюк Людмила Леонідівна.
Hyundai Sonata вісім вісім чотири шість.
Офлайн Омелько Ольга Анатоліївна, тобто я голова комісії, і Бокоч Андрій Михайлович.
Hyundai Sonata A S
Кворум є,
вісім вісім
Я на комісії. На комісії.
присутні п'ять із п'яти.
чотири шість.
Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку.
Да. М, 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 К. Угу, да.
Хто за дану пропозицію? Голосуємо.
Голосуємо, да?
Одноголосно.
Андрій Михайлович, одноголосно.
Да.
М- Михайло Якович.
Михайло Якович.
Ну, більшість є. Отже, розпочинаємо. В роботі нашої комісії беруть участь Поліщук Юрій Петрович, перший заступник голови Волинської обласної ради, Наталія Васильівна Матвіюк, начальник управління освіти і науки Волинської обласної адміністрації, посадові особи структурних підрозділів Волинської обласної ради, а також керівники установ, запрошені на розгляд питань порядку денного комісії. А також сьогодні на нашому засіданні присутні студенти факультету, юридичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Стажування, стажування.
Усім попередньо був на, були надіслані матеріали і проєкт порядку денного, куди були включені чотири питання, зокрема, про керівника Волинського наукового ліцею, про керівника Волинського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді, про план роботи обласної ради на перше півріччя двадцять четвертого року, а також різне. Чи будуть пропозиції до включення до проєкту питань порядку денного комісії? Пропозицій немає, тому пропоную підтримати проєкт за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, голосуємо?
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Пропоную оперативно розглянути питання, які виносяться на порядок денний, адже прогнозується активізація ворожої авіації. У разі повітряної тривоги усі прямуємо в укриття і по завершенню продовжуємо роботу комісії.
План тексту.
Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, про керівника Волинського наукового ліцею інформує Сабін Інна Володимирівна, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності, територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради.
Прошу.
Відповідно до законодавства про освіту, а також положення про порядок проведення конкурсу на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти було оголошено конкурс на посаду директора Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. На засіданні конкурсної комісії, яка відбулася восьмого лютого двадцять четвертого року, за результатами конкурсного відбору, переможцем конкурсу на заміщення вакантної посади директора Волинського наукового ліцею було визнано Лозовську Ірину Миколаївну згідно протоколу номер п'ятнадцять від восьмого лютого двадцять четвертого року. Пропонуємо рекомендувати голові обласної ради погодити кандидатуру Лозовської Ірини Іванівни на призначення Миколаївни, перепрошую, на призначення на посаду та укладення строкового трудового договору як директора Волинського наукового ліцею на шість років.
Дякую, Інна Володимирівна. Сьогодні присутня Ірина Миколаївна. Чи будуть запитання до Ірини Миколаївни? Не буде?
До мене чи
Ну, можливо, в
Ну, депутати можуть
Чи є в
депутатів.
поцікавитись.
депутатів запитання до Ірини Миколаївни?
Колеги, запитання є? Запитань немає. Тому е, пропоную підтримати проєкт висновків е, комісії, інформацію взяти до відома та рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду призначити переможця конкурсу Лозовську Ірину Миколаївну на посаду директора Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради та укласти з нею строковий договір терміном на шість років.
Були конкуренти. Були конкуренти.
Хто за дану пропозицію? Голосуємо. Колеги, голосуємо.
Якович.
Михайло Якович.
Він за.
А бачиш, вже звук є, тільки, напевно, десь там в Локачах трошки звуком важко.
Так.
Михайло Якович, ви нас чуєте?
Чотири, Чотири за, один утримався.
Не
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 голосував, не голосував.
голосував.
голосував?
Дзвонить, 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 дзвонить.
Є, Лукаш.
Тихо, тихо, алло. За, за, за.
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 Одноголосно.
Ясно.
Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про керівника Волинського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді.
Мінус секретаря, молодого секретар молодий вміло.
Інформує Інна Володимирівна Сабін.
Відповідно до указу президента про проведення, про введення воєнного стану в Україні та про загальну мобілізацію, згідно витягу з наказу командира військової частини від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тимчасово виконуючий обов'язки директора комунального закладу Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Волинської обласної ради Бальбуза Богдан Костянтинович був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини.
Е, Враховуючи е, це, е, пропонується увільнити від роботи та тимчасово виконуючого обов'язки директора Бальбузу е, Богдана Костянтиновича е, в зв'язку з призовом на військову службу по мобілізації і е, покласти виконання обов'язків директора комунального цього комунального закладу на заступника директора з адміністративно-господарської роботи Заянчуковського Віталія Ананійовича.
Напевно, на період
На,
На час, на
На
на, на
час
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 відсутності.
служби.
так.
На час відсутності.
Колеги, чи будуть запитання стосовно?
А, да. Питаннячко. А це тільки на період служби, так?
Да.
Так.
Тобто після завершення чи після того, як Бог-, якщо Богдан буде м-, демобілізований, він, е, по-, зно-,
Так, так. То знову комісія буде
Цього,
да.
подання і він.
цього питання б і не виникло, якби не проблеми з казначейством, з
Так.
Угу.
підписами, з
Так, так.
Я зрозумів.
цими моментами,
Взагалі це
Електронний підпис потрібен.
так.
законодавством передбачено, що обов'язково зберігається за людиною місце
Так.
Так.
роботи і посада.
Так.
Тобто без додаткових в майбутньому там
Раніше
Без додаткових.
якихось умовних конкурсів і так далі.
Ну, він Т В О.
ні, він і так тимчасово, він тимчасово виконувач обов'язків.
Ні, Т В О, я розумію. Тобто він, якщо завтра демобілізується, умовно кажучи, тобто він не планує демобілізуватися, наскільки я знаю, тобто то він повертається на ту саму посаду, на якій був.
Е,
Так, так.
По, по, по
е, у ва-
Я зрозумів.
законодавству, напевно, швидше всього, що цей військовий стаж буде зараховуватися і до спеціального, правда?
Думаю, що так.
Угу.
Ну, так.
Ясно.
Ну, мало би, так.
Ну, в вашому е, проєкті рішення там е, зазначено, що до, ну, тобто, е, до видання іншого розпорядчого документу цей призначається, а повернеться Бальбуза і буде виданий інший розпорядчий е, документ
Угу. Тобто так само комісією і так далі.
Угу.
головою, так само за погодженням з комісією, і він повернеться на свою, на своє робоче місце.
Все зрозуміло. Все зрозуміло.
Так, дякую. Отже, пропоную підтримати проєкт рішення, зокрема, рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду увільнити від роботи Бальбузу Богдана Костянтиновича, Т В О директора комунального закладу Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Волинської обласної ради і до призначення директора в установленому законом порядку або видання іншого розпорядчого документа покласти виконання обов'язків директора комунального закладу на Заянчуковського Віталія Ананійовича, заступника директора з адміністративно-господарської роботи комунального закладу Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Волинської обласної ради. Колеги, пропоную підтримати проєкт рішення. Голосуємо.
Дякую, за.
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про план
Подвійний формат.
Напевно, стажу.
роботи обласної ради на перше півріччя двадцять четвертого року.
Да, напевно.
Інформую як, як голова постійної комісії.
Вона вже можна конкурс.
Ну да.
Отже, ми попередньо отримали матеріали про план роботи обласної ради на перше півріччя, коли бу-, куди були і включені питання роботи нашої комісії.
Тим паче, якщо військовий буде долучатися, то тим більше.
Ну, зазвичай ми вправі додатково планувати роботу і вносити за необхідності доповнення в робочому порядку.
В робочому порядку.
Тому пропоную підтримати проєкт рішення і е, рекомендувати депутатам схвалити проєкт е, та підтримати дану пропозицію.
Рекомендувати депутатам.
Голосуємо.
За основу проголосуйте.
Чому за основу?
Що що?
Будуть в когось пропозиції?
А може будуть.
А, ну
Колеги,
Ну, <laughs>
так, може, так.
так, пропоную тоді підтримати за основу
За основу. Проект порядку.
проєкт плану роботи обласної ради на перше півріччя двадцять четвертого року. Хто за дану пропозицію?
Одноголосно.
Одноголосно. Колеги, чи будуть доповнення до плану
я колись по два рази голосую, зараз.
За режим телекомунікаційного зв'язку.
роботи?
Комбіновано.
Валентина Миколаївна.
Миколаївна.
Прошу, піднімали руку, є доповнення? Ні, це було як голосування, так?
Тоді за основу і в цілому.
Зрозуміло.
Тоді в цілому.
Оскільки пропозицій немає, тоді пропоную проєкт підтримати в цілому.
Да.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно, дякую. Наступним питанням, четвертим, є різне. Чи будуть оголошення, анонси, питання до розгляду внесені? Колеги, пропозиції є?
Пропозиції.
Пропозицій немає. Михайло Якович, немає пропозицій? Отже, всі питання порядку денного комісії розглянуті. Дякую за роботу.